Hey, sweetness.
І ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято. Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, двадцять четвертого січня – День служби зовнішньої розвідки України, Всесвітній день африканської культури, День зміни вашого вихованця, вашої домашньої тваринки, тваринки на краще, День компліменту, День пивної банки, День гучного та тривалого сміху, Міжнародний день освіти, Міжнародний жіночий спортивний день та День арахісового масла. А віряни вшановують пам'ять преподобної Ксенії Римлянки, а свої іменини двадцять четвертого січня святкують Денис, Іван, Микола, Павло, Тимофій та Ксенія. Вітайте ваших іменинників. І сьогодні не можна сідати за стіл після заходу сонця. Не можна в'язати, шити та літнім людям стригти нігті. Одне питання, з якого віку рахувати літніх людей? Та не слід працювати на ділянці біля дому. І це буде завтра, двадцять четвертого січня. Слава Україні і слава Зе Ес У!